Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні четвер, я знаходжуся на Луцькому авторинку. Хочу вам показати ціни на сімейні автомобілі, мінівени, компактвени, семимісні. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятипроцентною знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіряємо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Opel Zafira сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік, так, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і сім дизель, дев'яносто два потужність. Ось такий, друзі, варіант. Хлопці, ваш? Можна? Так, шестиступенева механіка, склопідйомники присутні, тканинний салон. Зацікавило, дзвоните, питайтесь більш детальну інформацію, уточняєте у власника. Так, по Зафірці все. Поруч Туран. Ось такий чорненький. шість дев'ятсот п'ятдесят. Семимісний, дві тисячі сьомого року, один і чотири бензиновий, сто три потужність, двісті сорок шість тисяч пробігу. Так, заглянемо. На шестиступеневій механіці, тканинний салон, склопідйомники присутні. Я так зрозумів, передні склопідйомники присутні. Цікавить? Дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Поруч, далеко не треба йти. Ще один Туран. Так, по ціні вісім сто, ем пі ай один і шість, бензиновий, сімдесят п'ять потужність, дві тисячі восьмий рік. Так, телефони є, семимісний. Не знаю, відкритий, закритий. Подивимося. Так, п'ятиступенева механіка.
Ось так виглядає. сім місць. Йдемо далі. Попросили Мерседеса познімати. Так, на автоматі сім двісті просять. дві тисячі шостого року. один і вісім бензиновий, сто п'ять кіловат. Телефон є. Руслан продає. Ось такий ще є варіант. Цікавить, дзвоніть. Ідемо далі. Туран Volkswagen дві тисячі восьмого року на автоматі один і чотири бензиновий. Телефон є сім двісті. Кажуть, буде торг. Так, по Турану. Подивимося, не подивимося, закритий. Так, на автоматі. Так, склопідйомники присутні. Ось такий ще є цікавий варіант. Ідемо далі. Сценік Рено. Добрий день, хлопці, дозволите? Так. Всередині вигляд ось такий. Кого цікавить. Зараз покажу більш детальну інформацію. Так, по Сценіку один і шість ем пі ай, дві тисячі третій рік, чотири шістсот просять, телефони є. Так, я ще не познімав. Давайте з другого ракурсу ще вам покажу. Так, ідемо далі. Дякую вам. Так, ще один Сценік. Шестиступенева механіка. Так, чотири склопідйомника. Тканинний салон. Цікавить, дзвоните. Так, по інформації дві тисячі шостого року, один і п'ять дизель, п'ять тисяч триста просять, телефони є. Так. І йдемо далі. Друзі, ще один Туран. Так, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двигун один і шість, Т Д I, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, телефон є одинадцять тисяч сімсот сімдесят сім. Шестиступенева механіка, підлокітники присутні, тканинний салон, склопідйомники є.
Кого зацікавило, дзвоните до власника. Так, закрити треба. Так, ось такий туранчик. Поруч є такий чорненький сценік. Всередині ось такий, друзі, вигляд. Доволі акуратний. Так, шестиступенева механіка. Круїз-контроль, старт-стоп. По інформації, дві тисячі чотирнадцятого року Сценік X-Mode, один і п'ять дизель, вісімдесят один потужність, десять тисяч п'ятсот в рідній фарбі. Цікавить? Дзвоните. Йдемо далі. Renault Scenic, ще один, дві тисячі дванадцятий рік з клімою. Так, сім шістсот просять, телефони є. один і п'ять дизель, вісімдесят один потужність, двісті тисяч пробігу. Надіюсь, відкритий. О, відкритий. Дуже добре. Так, з круїзом, склопідйомники чотири. Так, механіка. Тканинний салон, підлокітник присутній. Кого зацікавило, пишіть до власника. Ось такий варіант. Йдемо далі. Сітроенчик. Це четвертий Пікассо на автоматі, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробіг, одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят, один і шість дизель, сто п'ятнадцять потужність. Ось такий ще є варіант. Хлопці, дозволите? Дозволите, хочу познімати зсередини. Так, ось такий, друзі, вигляд. Старт-стоп, автомат, все як має бути. Так. Давайте ще з другого ракурсу таку покажу на панельку. Все, дякую вам. Зацікавив, це четвертий, дзвоните до власника. Йдемо далі. По дорозі ось такий туранчик. Туранчик сім, дві тисячі сьомого року, сьомих-восьмих років. Двохлітровий дизель, сто двадцять п'ять потужність, на автоматі вісім сімсот. Просять, телефони є. двісті шістдесят чотири тисячі пробігу. Хлопці, ваш? Можна? Так, виглядає ось так. Кого зацікавило, дзвоніть.
Форкоп є. Так, ідемо далі. Так. Зараз машинка пройде і покажу вам Зафірку. Так, Opel Zafira. Комплектація Cosmo один і дев'ять дизель, сто потужність, свіжопригнана, розмитнена сім тисяч триста п'ятдесят. Так, комбінований салон. Механіка. Закритий, на жаль. Бачу склопідйомники. Ось такий ще є цікавий варіант. Йдемо далі. Друзі, Renault Grand Scenic дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять. Так, об'єм вісімдесят один потужність, семимісна, пробіг сто чотирнадцять, сімнадцять тисяч шістсот просять. Телефон нуль дев'яносто п'ять сімсот сім дев'яносто шість нуль один. Пан Андрій продає. Так, дуже дрібонько написано, не знаю, чи в об'єктиві буде видно, тому і продиктував номер телефону. Запитаємося. Доброго дня, дозволите? Так, всередині вигляд ось такий. На шестиступеневій механіці, підлокітник присутній, комбінований салон. Так, треба акуратно. От, давайте закрию. Так. Виглядає, друзі, ось так. Кого зацікавило? Дзвоните, питаєтесь, уточняєте. Семимісний варіант. Так, ідемо далі. Дивимося, ось такий ще є в нас Renault Megane. дві тисячі п'ятнадцятий рік, одинадцять тисяч шістсот просить, телефон є один і п'ять дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Так. На шестиступеневій механіці, комбінований салон. Склопідйомники присутні. Так, ось такий має вигляд. Цікавить, дзвоніть до власника. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па!